Мешканці Надвірної в черговий раз разом зі священниками подякували за Господнє диво, коли люди всієї планети допомогли врятувати Україну від агресії. Народ помолився і за свою українську армію, яка була готова йти на самопожертву, адже сили недруга переважали її у багато разів. Символічно і те, що із своїми проблемами ми справились якраз напередодні відзначення двохсотріччя Великого Кобзаря. І про це на віче пішла мова.
Всечесні отці, дорога надвірнянська громада, цей тиждень в Івано-Франківську та й по всій Україні вшановують пам'ять нашого кобзаря, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Ми ширше будемо, не буду казати святкувати, будемо вшановувати його роковини від народження в неділю. То не буде концерту, то буде, будуть виступи і буде отакий молебень і віче, так як ми маємо кожного дня. А кожного дня тут, під час молебню до неділі, я хочу вам запропонувати, думаю, ви погодитесь, щоб люди, які мають можливість декламувати його вірші, хоча б по одному віршу робили це кожного дня.
Великий наш пророк мав би бути задоволений своїми нащадками, які на цей раз нарешті виконали його головні заповіти.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце світить, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та й сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви запарились, вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла, вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться козаченьки, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні по... Гетьма... червоні жупани, обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже.
Бо все гине. Слава, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша слава, наша воля не умре, не загине. Он де люди наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як, як Господа слово.
Районний штаб національного спротиву у час народного повстання працював дуже добре. У час мирний в дію вступають інші законні механізми і правові норми.
Від штабу супротиву я зачитаю вам звернення до працівників медицини. Штаб національного спротиву Надвірнянського району звертається до медичних працівників району, які продовжують працювати після виходу на пенсію, з проханням поставитись з розумінням до соціальної потреби забезпечення роботою молодих спеціалістів. Просимо вас дати дорогу молодим спеціалістам, які, закінчивши медичні навчальні заклади, змушені поповнювати армію безробітних або заробітчан за межами України. Надіємося на ваше батьківське розуміння даної проблеми. Просимо не вважати наше звернення категоричною вимогою. Дякуємо за розуміння та сприяння даного звернення штабу нацспротиву Надвірнянського району. Воно прийняте на вчорашньому засіданні штабу національного спротиву. Ви, громаду, підтримуєте таке звернення? Дякую.
Народне віче завершилось виконанням державного гімну України і взаємною подякою за те, що вистояли.